Суботу, восьмого лютого, Нарва П С К зіграла свій останній домашній матч в сезоні Вейцорської хокейної ліги дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. В той день команда з Таллінської губернії приймала команду зі столиці Квій Кепіталз. Попри вже нульові шанси потрапити в плей-офф, команда Івана Осіпова налаштовувалась на гарну і гідну гру і мала бажання перемогти принципову команду. На матчі було присутньо двісті п'ятдесят глядачів, це на сто менше, ніж вміщує місцева арена «Максимум». Були присутні вболівальники з Квія, які приїхали туди підтримати свою команду. Отже, про хокей. Спочатку нарвитяни намагалися пресингувати ворота Яна Хована, і в результаті Іван Федоров зміг закинути першу шайбу в тому матчі, і рахунок був за Нарвою. Але згодом Недорост і Калінін змогли прошити Даніїла Сеппенена, і перший період закінчився один два за столичними. Згодом в другому періоді господарі знову давили на ворота гостей, але це не врятувало від третьої пропущеної шайби від Святослава Поддубея, і рахунок кінцевий став один три. В третьому періоді Коннор Туїк закинув четверту шайбу за Кепіталз, але згодом Іван Федоров зміг оформити дубль за Нарву П С К, і фінальний рахунок матчу став два чотири на користь Кепіталза. Попри поразку, хокеїсти та гравці були задоволені матчем через такі емоції та клас суперника і розуміли, що в цьому сезоні грали в себе вдома востаннє. Тепер Нарва П С К зіграє останній матч в сезоні в Норильську проти білих ведмедів двадцять третього лютого.